Анна Мадярчик, засновниця бренду екологічних свічок «Ecocand», свічковарка, юна мисткиня, яка захоплюється рукоділлям.
Привіт,
Привіт, Анечка! Насправді, для мене сьогоднішнє інтерв'ю є, напевно, найскладнішим, оскільки сьогодні мені треба вийти з ролі мами і проінтерв'ювати тебе як окрему особистість. До проєкту Rikka Art ти долучилася наступними роботами. Це свічки, виготовлені з річкового каміння, це оздоблення, декорування люстр, а також тарілочки, згончарені тобою власноруч для маленьких чотирилапих друзів, гостей нашого закладу.
друзі.
Як з'явилася ідея виготовляти свічки? Як з'явився бренд «Ecocand»?
Ну, а, був період, що я ходила тут в місті в школу, і потім на наступне півріччя я вирішила вчитися онлайн. І плюс були тоді дуже блекаутів багато. І я вирішила е, виготовляти щось таке, щоб було і корисне, і е, дуже на часі зараз. Я так подумала, що це можуть бути свічки, і е, тим більше я завжди любила рукоділля, і воно мені прям дуже імпонує.
Тобто твоя справа розпочалася з хобі. На початку свічковаріння було твоїм хобі, яке переросло у твій власний проект, у твій бренд «Ecocand».
Так.
Цікаво, а як ти створювала свій бренд? Ти замовляла у когось лого, ем, чи робила його своїми силами? Як це все відбувалося?
Я хотіла замовити, але я так подумала, що я спочатку спробую сама, а потім, якщо раптом в мене не вийде, завжди можна попросити чиєїсь допомоги чи піти замовити. І е, я дуже багато разів вагалась і над назвою, і над логотипом, бо я не могла знайти щось таке, щоб прям мені подобалося на сто один відсоток. І щодо назви, я хотіла щось незвичайне, бо бул-, дуже багато було кендл-шопів і все в цьому роді, а я взяла частинку еко, тому що екологічні, а кенд – це, типу, я так вирішила скоротити кендл. І в мене вийшов такий еко-кенд.
А розкажи, хто веде твою сторінку в Інстаграм? Ти сама цим займаєшся?
чи ес ем ем-спеціалісти?
Був період, що вели ес ем ем-спеціалісти, але потім я вирішила, що я хочу сама спробувати, бо ніхто так не бачить, як бачу це я, і ніхто настільки не може відчути свічки і саму е, ідею цих свічок, як я сама. І я хотіла зробити сторінки не просто гарну картинку, а щось більше.
Ти десь навчалася цій справі?
Так, я проходила курси е, в школі New Look ес ем ем, і е, мені, в принципі, дуже подобається щось е, створювати, коли я повністю все роблю сама, бо воно дуже прикольно, бо ти можеш відчути це все до кінця, і кожен аспект ці, цієї справи.
А розкажи про процес свічковаріння. От ми бачили ролик, як ти створюєш свічки, як це все відбувається.
Насправді це дуже такий цікавий процес, бо спочатку тобі потрібно е, розтопити віск, далі ти чекаєш, е, далі потрібно підібрати такі аромати, щоб вони були не зарізкі і щоб приблизно для кожної людини він чимось та відгукнувся. І це теж дуже велик, великий аспект цієї справи, бо коли ти підбираєш аромат, це, напевно, мега прикольно, бо дуже різні аромати і дуже е, важко підібрати щось таке, щоб відгукнулось кожній людині.
Ти позиціонуєш свій бренд як виготовлення екологічних свічок. Розкажи, в чому саме екологічність.
Екологічність полягає в тому, що е, я використовую соєвий віск, а не парафін, е, тому що коли використовують е, парафін і ти запалюєш парафінову свічку, вона випромінює е, не дуже хороші компоненти для здоров'я. А соєвий віск, він набагато екологічніший і кращий в використанні та легший. І ще полягає в тому, що дуже часто використовують в свічках віддушки, а це теж не є екологічно і краще використовувати аромаолії замість віддушок. Я використовую ем, дерев'яний гніт, і для мене це теж про екологічність, і коли горить свічка, то мені це дуже нагадує, нібито ти десь в горах, в тебе або багаття, або камін в будинку, і воно дуже атмосферно і прикольно виглядає.
А розкажи, які аромати ти пропонуєш своїм покупцям.
У мене, напевно, е, я скажу, які в мене, напевно, улюблені, це ем, малина, ваніль, е, ліс е, і, напевно, садова м'ята.
Так. Це твої особисто улюблені.
Да.
А який найпопулярніший, найзатребуваніший аромат?
Е, сосновий ліс та, да, та чорна малина, ваніль.
Це топ-продаж, хіт продаж. А який аромат найчастіше купляють чоловіки?
Е, чоловікам, напевно, найбільше подобається сосновий ліс, бо він такий свіжий і дуже прикольний. А жінки люблять щось таке солоденьке, і це ваніль та е, чорна малина.
А розкажи про сам процес створення свічки, поетапно, покроково, як відбувається процес свічковаріння.
Ну, взагалі, якщо взяти звичайно, а не, не ті, які я роблю для закладу, то спочатку а, потрібно відважити віск. А далі ми його беремо, е, ставимо в, спец... в спеціальну е, посудину з, дві...
Посудину? Так.
з двійним дном, і виходить як водяна баня. Далі е, потрібно, коли віск повністю розтанув, зачекати, щоб він трішки охолов. І тільки далі можна додавати аромамасла, бо тоді, якщо їх заливати в гарячий віск, вони не будуть давати того аромату і тієї користі, якщо, коли ми заливаємо вже в трішки охолонутий віск. Далі потрібно залити в саму тару, і вона застив, і віск застиває, і вже, в принципі, потім можна віддавати.
Мені надзвичайно подобається твоє пакування, як ти е, відправляєш свій продукт е, людині, яка від тебе придбала, е, ці всі детальки, ем, побажання, які ти надсилаєш. Ну, це вже про маркетинг. Хто тобі дає ідеї? Е, де ти вчилася цьому?
Ну, це, напевно, вже приходило по, по ходу і в процесі, да.
Так, в процесі.
Ти якось хочеш просто якусь унікальність додати в те, що ти робиш, і воно якось в процесі вже з'являється саме по собі.
Чи можна зіпсувати свічку в процесі виготовлення і що на це впливає?
Звичайно, можна. В мене перші свічки взагалі, там була така штука, що там багато свічок, зверху віск міг просто потріскатись, і тому що там десь не дотрималась температур, десь просто н- не зовсім е, вирівняла. Але це все дуже легко виправляється. М- Можна взяти просто фен е, будівельний, і ти береш, е, або звичайний, ем, береш, е, дуєш, в- віск трошки розплавлюється зверху, і вже потім, коли він застиває, то е, імовірність, що, що вже д- на другий раз він рівно застине.
Коли ти спостерігала за процесом створення проєкту Rikka Art, ти запропонувала нам таку цікаву ідею, я вважаю її такою концептуальною, запропонувала виготовити свічки з каміння, з річкового каміння. Розкажи, як відбувається цей процес. Ти виготовляєш їх не сама, тобі допомагає дідусь з кашпо, з річковим камінням. Розкажи поетапно, як це все відбувається.
Ну, спочатку е, треба було визначитись, який має бути цей камінь, щоб він е, гарно виглядав в інтер'єрі і щоб він з чимось поєднувався.
Так.
І кольорова гама так само. І ми ходили і дуже довго саме біля річки шукали саме те каміння, яке буде дуже гарне та е, дуже особливе, е, кожне чимось. Ем, і мені дуже подобається, що е, тут не буде, наприклад, однакових свічок. Вони, кожна буде чимось особлива і різна. І ти навіть дивишся, і ти бачиш, е, навіть якщо каміння десь схоже, воно все рівно е, різне.
Яку частину роботи виконує дідусь, а який етап вже ти робиш?
Ну, дідусь е, допомагає знаходити, ми їздимо, шукаємо.
Так.
А е, також він допомагає вис- висверлювати е, дірочку, а яку отвір, е, який я вже наповнюю свічкою.
Отвір. Цікаво. А ви обробляєте каміння якоюсь додатковою лаком для каміння чи якимось іншими?
М, Так, е, обробляємо, але ми стараємось обробляти не агресивними речовинами, бо так само, коли е, ти запалюєш свічку, то вона може е, випромінювати неду-, м, погані речовини для здоров'я.
Тобто ви по максимуму йдете в екологічність.
Так.
Для проєкту Rikka Art ти також виготовила масажні свічки, які ми використовуватимемо у спа термального комплексу. Це екологічні масажні е, свічки, які використовуються під час масажу який, який ми пропонуємо гостям комплексу. Розкажи саме про цей вид свічки. Чим він унікальний, екологічний і як він впливає на шкіру людини?
Як я казала раніше, то я використовую цей самий соєвий віск і для цих свічок. І е, дуже прикольно те, що е, воно може тобі замінити той самий крем для рук. Дуже класно, коли там людина навіть просто як крем це використовує. І е, е, соєвий віск навіть десь набагато краще проникає в кожну е, пору людини, аніж е, крем.
Який у тебе улюблений аромат?
Аромат, е,
Чим ти любиш пахнути?
напевно, е, чорна малина ваніль або е, садова м'ята.
Так.
Але взагалі дуже прикольно, коли е, ти поєднуєш якісь аромати. І ще дуже прикольний є аромат детокс називається.
Так.
То він прям теж, він і свіжий водночас, і водночас солодкий.
Хочу повернутися до свічок, які ви створили з дідусем для проєкту Rikka Art з річкового каміння. Мені здається, що якісь такі спільні справи дуже поєднують внучку і дідуся. Що для тебе а, означають ці, цей проєкт, який ти створюєш разом з дідусем?
Напевно, це про якесь таке тепло, яке є в цих свічках. І воно, коли, от, наприклад, я б хотіла, коли вони випромінюють світло, щоб вони випромінювали і тепло, і любов, яку я туди вкладаю з дідусем.
Анічка, мене цікавить, як виникла ідея, ідея люстр, які ти виготовила для Rikka Кафе. Ну, точніше сказати, не виготовила, а задекорувала. Що було найскладніше в цій роботі?
Найскладніше, напевно, коли тобі потрібно обрати, як ти будеш обшивати, бо е, це теж обплітати, та.
Обплітати.
І це теж дуже така...
Там є різні техніки плетіння.
Там є різні техніки, і інколи важко було, напевно, зрозуміти, яка техніка саме підійде під е, цю люстру саме і під цей інтер'єр. І, напевно, найприкольніше і найлегше було створювати першу, бо я на ній дуже багато експериментувала, а вже потім якось ти вже просто більш монотонно це робиш. І ось перша — це, напевно, найулюбленіша.
Хто виготовив каркас люстру, яку ти декорувала?
Каркас виготовив Володимир з Ізи.
Е, він сплів її спочатку з лози, а я її потім задекорувала нитками.
У тебе є ще одне хобі, яким ти займаєшся з чотирьох чи п'яти років. Коли я тебе вперше відвела на гончарство?
Е, мені здається, десь п'ять-шість, напевно.
П'ять-шість, так? Е, ти вже багато років гончариш і виготовила для проєкту Rikka Art ручної роботи тарілочки для чотирилапих друзів наших, для собачок, з надписом Rikka Khust. Розкажи про процес виготовлення цих таких неймовірних тарілочок.
Взагалі в них дуже цікава історія, бо спочатку а, в мене з'явилась собачка, і я дуже захотіла, щоб в неї от була тарілочка якась особлива і не така, як у всіх, і я вирішила зробити її іменною і е, особливою по-своєму, бо в них нестандартна трішки форма, вони такі нібито як хвильки, щось таке.
Так.
А, і ця, е, у цієї тарілочки навіть є ім'я, я підписала її Венді, бо так звати мою чотирьохлапу красуню. І далі е, ми вирішили, що чому б не зробити такі самі е, тарілочки для Rikka Кафе. Я погодилась, і мені дуже було приємно це робити, бо я дуже люблю тварин, особливо собак, і це прям мені додало такої радості якоїсь.
Вони надзвичайно красиві і, сподіваюся, гості закладу, е, обов'язково оцінять, е, ці тарілочки ручної роботи для їхніх, е, н-, наймолодших друзів. Анічка, скажи, де ти надихаєшся? Де ти черпаєш натхнення?
Не знаю, для мене, напевно, натхнення – це таке, це така річ, яка приходить е, в якісь моменти, і е, коли ти її, коли ти це натхнення навіть не очікуєш. Воно, напевно, навіть приходить більше в самому процесі.
Тобто, чим більше ти твориш, тим більше з'являється натхнення, так? У тебе був досвід майстер-класів з свічковаріння. Ти їх проводила сама, е, в дитячому таборі Rikka Camp. Чи цікавий тобі процес, е, саме навчання когось?
Та,
Передавати цю майстерність далі, е, іншим, е, людям, там, молодому поколінню, чи тобі подобається лише сам процес виготовлення, чи тобі подобається процес навчання когось?
Мені подобається і процес виготовлення, і процес навчання, але тут є ще така трошки ремарочка, що коли ти когось навчаєш, дуже хочеться, щоб ти навчав е, або навчала саме тих людей, які справді цього самі прагнуть, і що ти їх не змушуєш це робити, а щоб вони так само кайфували від цього, як і ти. Ось тоді це дуже прикольно і дуже атмосферно. А коли е, ти когось навчаєш, а людина не хоче, то воно якось і відбивається бажання когось.
Головне, щоб у людини був запит на це, так?
Так.
Цікаво, що б ти побажала людям, які хочуть освоїти ем, ремесло свічковаріння?
Я думаю, не боятися в першу чергу.
Так.
А, і робити це не просто, бо це роблять всі, чи це прикольно, а робити це в першу чергу для себе, а потім вже це можна перетворювати в свою справу. І, напевно, справді найголовніше не боятись, пробувати. Завжди можна щось змінити, додати, або зрозуміти, що це не твоє, і відійти від цієї справи.
Хто привив тобі любов до мистецтва?
Напевно, перша людина, з якої, яка, яка мене до цього підштовхувала завжди, то це була Петра, з якою ми робили мою кімнату. Бо я пам'ятаю, що я в чотири рочки сама пофарбувала повністю люстру. І, так, прозорою тканиною, так.
Каркас для люстру, який ви потім обшили прозорою тканиною, мереживом, так, так.
І мені це прям дуже запам'яталось, і мені це до сих пір е, дуже імпонує все, що е, коли ти щось створюєш сам е, ручної роботи.
Чого в тобі більше? Митця чи бізнесмена?
Напевно, митця, я думаю. Бо мені подобається більше навіть сам процес, чим створення, чим, ніж просування вже потім.
Створення, ніж просування вже. Я пам'ятаю, як ти в четвертому класі почала задавати багато запитань стосовно бізнесу, як він діє, функціонує. А, і коли я вже, напевно, не знала, як відповідати на такі твої непрості е, питання, я записала тебе в школу, міжнародну школу «Мінібос», бізнес-школу, е, з філіалом в Києві.
Їхнє навчання побудоване таким чином. Перші півроку у вас теорія, е, начитка лекцій, навчання, ем, відвідування різних бізнесів в Києві, знайомство з різними бізнесменами. А друга половина року ви створювали свої стартапи і вже на практиці пробували себе як, е, бізнесмени.
Так. І це якраз був мій, я пам'ятаю, перший рік, і я там півроку у нас була е, теорія, і ще якраз не було війни, і ми офлайн ходили в Києві, а вже наступні півроку, коли в нас мала бути практика, то почалась війна, і я до сих пір дивуюся, як ми це все змогли запустити е, дистанційно, і кожен був в різних куточках світу, і всі, і всі працювали, е, і всі намагалися навіть працювати ось так разом.
Дистанційно, так? І всі працювати вкупі, в колективі.
І ми виготовляли такі нашивочки. Е, було два варіанти, або...
Я перепрошую, дозволь трошки внесу, е, чіткість.
Е,
Е, в, в другій половині навчання, коли почалася практична частина, е, кожна група, яка навчалася в школі Мінібос, повинна була створити свій стартап.
так.
Вас ділили на групи, і ви повинні, е, були подати якусь ідею. І бізнес-ангели, якщо вони затверджували цю ідею, е, вони виділяли вам кошти для початку, е, вашого стартапу.
Так.
Розкажи детально про весь цей процес.
Ем, ну, спочатку е, ми мали підготувати презентацію з нашою ідеєю.
Так. Яка була ідея стартапу?
Ідея е, була в тому, що ми хотіли виготовляти шеврони.
Так.
І е, чому наш проект?
В чому особливість шевронів?
Е, в тому, що вони були з українськими всякими е, символікою, там, з мемами якимись, які тоді були популярні.
З українською символікою. Так.
І е, у нас е, проект називався «Липа», тому що е, липа, типу, липне, і ми ось хотіли, щоб наші нашивочки так липнули до серця людей. І у нас було кредо, типу, е, ліпаж до серця. Ми потім е, на всеукраїнському рівні з цим проектом зайняли.
А давай трошки тут детальніше. Е, після того, як, е, ви, е, створили, е, ідею свого проекта, ви представили її, е, бізнес-ангелам, це українські бізнесмени, які допомагають молодим початківцям і інвестують в них кошти.
Так.
Е, ви запустили цей проєкт «Липа».
Угу.
Е, спочатку був конкурс київський, потім всеукраїнський, а потім міжнародний.
Київський, український, потім міжнародний, так.
А, Київський, далі ми пішли на всеукраїнський, в нас на всеукраїнському було третє місце, а на всесвітньому в нас взагалі було перше місце.
Ви спочатку пройшли київський. Так. Скажу чесно, для мене особисто це було неочікувано. Я, звичайно, дуже пишалася, бачила, скільки ти зусиль докладаєш, як ви гарно командою працюєте, як кожен з учасників цього проєкту зайняв свою нішу в проєкті. В той час, коли ви на міжнародному конкурсі представляли свою роботу, в той час ми знаходилися в Англії.
І мені з...
Я дуже чітко пам'ятаю, як ти до мене підійшла і сказала: мам, а зараз треба свою роботу представляти англійською мовою.
Угу.
Я була зайнята з братиком твоїм і відправила тебе куди?
Угу. Е, до тітки, яка мені допомогла, щоб це все дуже...
До тітки Джоани, так?
До тітки Джоани, так, щоб вона мені все це допомогла правильно подати і оформити англійською.
А ще я пам'ятаю, як вона ставила тобі вимову.
<laughs> Так. І треба подякувати нашим кураторам, які нам допомагали, бо вони все рівно дуже багато чого зробили, щоб нас згуртувати і щоб ми е, не розклеїлись, а навпаки в команді, так.
Навчили вас працювати в команді. Так.
І щоб кожен займався тим, чим він має займатися. І ось у нас ми були як такий механізм, е, і це, напевно, нас і довело до цього успіху.
Яка була твоя функція в проєкті? Чим ти займалася безпосередньо?
Е, я почала вести Інстаграм, і у нас було дуже прикольно, бо ми вели ще, ще з однією дівчинкою, і вона знімала продукт, там фотографувала відео, а я вже обробляла, виставляла.
Так. Тобто якісь е, навики ти отримала раніше, це твій такий досвід, який ти зараз можеш використовувати е, у веденні своєї сторінки, у веденні своєї справи.
Угу.
І це класно, цінно, і це про розвиток.
Так. Так.
Що для тебе особисто означає мистецтво? Ми задаємо це питання кожному учаснику нашого проєкту. Що для тебе мистецтво, Анюта?
Ну, для мене, напевно, мистецтво – це те, що все, що нас оточує, і все, що створила і природа, а також люди, але коли вони це створюють з душею, і прагнуть, ем, додати в це свою частинку себе, своєї душі, серця, якось так.
Ем, які взагалі в тебе є ще мрії, бажання, ем, стосовно мистецтва? Що тобі цікаво ще спробувати,
Мені би було надзвичайно цікаво ще ось, як Хатія, спробувати поліпити з глини, і щоб вип-, і щоб ця, цей виріб випалився в печі ногами, то мені би це було теж, напевно, надзвич-, надзвичайно цікаво. І ще я також дуже люблю малювати, і ось мені дуже цікаво якісь нові техніки освоювати.
освоювати? Пробуй, експериментуй, розвивайся. Я дякую тобі, що ти долучилася до проєкту Rikka Art. Ти наймолодша учасниця проєкту. Бажаю тобі творчої наснаги, м, нових цікавих ідей, розвиватися в напрямку мистецтва, надихатися цим процесом, створювати, експериментувати і завжди пам'ятати, що в житті немає нічого недосяжного, що все треба спробувати і не боятися нічого нового. Тобі велике спасибі.
Дякую.
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.